Всім привіт, та це друга частина гендер-паті. Цікаво, а хто в тебе буде? А цього я ще не знаю, тому що у мене теж скоро буде гендер-паті. Ну все, я пішла. Так, сяду сюди. Так, хто далі? Не знаю, що там казала моя мама, але я думаю, що це буде хлопчик. А ще мені обідно дивитися на одного бодю, який сидить одненький, коли я приходжу до своєї найкращої подруги. Все, я пішла. Так,
Я за хлопчиком.
Ось. У мене таке предчувствие, не знаю.